Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати групу теплих кольорів. І, вважаючи нашу тему, я вам хочу запропонувати намалювати осіннє дерево. Осінь дуже багата на яскраві і теплі кольори. Я їх вже відкрила, ось вони у мене. Два жовтих, два червоних, охра і коричневий. Охра – це такий колір, він дуже схожий на жовтий і ще й в той самий час схожий на коричневий, тому що охра утворюється змішуванням кольорів жовтого і коричневого. І коричневий, і жовтий – це теплі кольори. Не вистачає лише помаранчевого, це той колір, який ми можемо змішати. Сьогодні в нашій роботі я буду використовувати пензлики, а також хочу ще попрацювати з паличками вушними і використати, показати, як можна працювати ось таким жорстким пензликом. Для цієї роботи я підготувала два аркуші, для того, щоб вам показати якби два варіанти виконання завдання. Дерево може бути широким, ось, наприклад, на листочку, який розташовується горизонтально. І в той самий час дерево може бути високим і розташувати аркуш можна вертикально вверх. Мені захотілося розташувати аркуш вертикально, тому що я хочу намалювати дерево високе по висоті мого аркуша. І сьогодні я вам пропоную малювати дерево одразу пензликом, без допомоги олівця простого. Для того, щоб намалювати дерево, ви можете використати різної товщини пензлики. Залежно від того, наскільки тонкий пензлик, настільки тонкі будуть лінії і гілочки на стовбурі дерева. Якщо ви берете товщий пензель, то лінії, які ви малюєте, будуть товщі. І, наприклад, там, де стовбур товстий, то, звісно, краще використати ось такий товщий пензлик.
Я вибрала пензлик не самий товстий і не самий тонкий, такий середній. Почну з нього. Працювати я буду над стовбуром за допомогою кольору охри, а також коричневого. Якщо у вас немає охри, діти, нагадую, ви можете змішати цей колір за допомогою змішування жовтого та коричневого, якщо у вас його немає. Стовбур може бути світліший і темніший, тому я буду використовувати і охрочку, і коричневий. Пензлик намочила, взяла на пензлик фарбочку, поклала її на палітру, зробила необхідну густоту і починаю малювати. Наприклад, стовбур дерева буде в мене високий. Тому я почну з такої високої вертикальної лінії. Взяла ще охрочку і буду чередувати лінії світліші і темніші. Від стовбурця малюю гілочки. Кінчиком пензлика лінія буде тоншою, натискаю сильніше, буде товщою. І так малюю я стовбур дерева. Для того, щоб намалювати гілочки тонші, я взяла пензлик тонший. І заповнюю маленькими гілочками на стовбурі, домальовую тонші гілочки. Для того, щоб намалювати листочки на дереві, я використаю різні теплі кольори, різні відтінки жовтого і буду користуватися формою пензлика. Взяла я на пензлик фарбочку, ось вона і не тече, і в той самий час фарбочка залишається на пензлику. І ось таким чином притискаю і малюю листочки.
Захотіла я помаранчевий колір, змішую його і працюю далі пензликом. Форма пензлика допомагає мені відтворити листочки на дереві. І так як листочків на дереві дуже багато, то і таких плямочок на вашому дереві теж має бути дуже багато. Листочки є не тільки на дереві, а ще й під деревом теж. Можна домалювати, що сонечко світить. Такі ось кругові лінії робимо, і виходить сонечко, яке світить яскраво навіть осінню. На цьому можна було б сказати, що робота закінчена, вже завершена, але мені захотілося домалювати внизу травичку і домалювати небо. Травичку я буду малювати тоненьким пензликом. Ось травичка де-не-де виглядає за листям, яке внизу нападало. А небо я хочу намалювати крапочками за допомогою вушних паличок. Макаю і ставлю ось такі крапочки, щоб передати колір неба. Як художники-імпресіоністи теж використовували плями в своїх роботах. Плямочки ставити не тільки навколо дерева, а ще й між гілочками, тому що між гілочками теж видно небо. Я вам обіцяла використати ось такий пензлик плоский і така щетініста, у нього волосинки такі щетіністі, товсті. Ось дивіться, що ми можемо зробити. Взяти фарбочку і ось таким чином наносити плямочки. Цей раз я вже розташувала аркуш горизонтально. Стовбур дерева у мене такий широкий, гілочки розтягнуті по ширині аркуша. Спеціально для того, щоб помістити ось таке широке дерево, і розташувала горизонтально аркуш.
Також цим пензликом можна зробити набризг. Ось таким чином. Взяти на пензлик фарбочку, взяти трошечки більше води, ніж зазвичай ми працюємо, і ось так зробити. Получається така техніка набризк. Тільки дивіться акуратно, бо може бризгати, дуже багато забризгать навколо вашої роботи. Тому не сильно піднімайте, а трошечки нижче ось так до роботи. Не запускайте пальці дуже високо. Акуратненько контролюйте процес. Ось таке у мене вийшло яскраве осіннє дерево. Використала я різної товщини пензликів, різної м'якості пензлики я використала, да? А також вушні палички. В своїй роботі я працювала ще й вушними паличками, так? І ще й техніку набризк в своїй роботі використовувала. Ми з вами повторили теплі кольори, дізналися, що не тільки жовтий, помаранчевий і червоний відносяться до групи теплих кольорів, а також охрочка і коричневий. Я створила дві роботи. На одній роботі горизонтально розташувала аркуш і намалювала широке дерево, а ви можете вибрати або вертикальне, або розташувати горизонтальне і намалювати широке дерево. Всього вам найкращого, до наступної зустрічі. Бувайте!